Ми з вами живемо в епоху ПП і спорту. Але давайте поговоримо, коли ми можемо повертатися до фізичних навантажень і спорту після функціональних або естетичних операцій на обличчі. Ну, до ПП ви розумієте, що можна і не відходити від цього правила. Але коли ж ми знову повернемось у нашу спортивну залу? Ну як коли? Дивіться, я завжди кажу, що перший тиждень, ну, це суворо заборонено, бо є ризик післяопераційної кровотечі або збільшення набряку. На другому тижні ми можемо вже потихеньку ходити, рухатись більше, більше давати собі якісь дійсно фізичних навантажень, але ми ще не активно не займаємось спортом. Але для мене головним критерієм є ваше самопочуття, як сходять ваші набряки, як ви себе відчуваєте в просторі і зі своїм обличчям та носом. І вже через місяць ви можете робити все, що завгодно, навіть займатися повітряною гімнастикою.